Слава Ісусу Христу! Всечесний Отчі, пане голово, другий пане голово, пане професор і вся пошанована угорницька громада. Ми сьогодні, я бачу, всі веселі і щасливі, бо ми дійсно сьогодні святкуємо найвеличніше свято, яке може бути для українця і нашої держави, це свято Дня Незалежності. Долею нам випало так, що ми будемо будувати цю державу, будувати, розбудовувати. І наша спільна праця стане запорукою її майбутнього. Я хочу, би кожен в серці мав цю незалежність. Звичайно, багато є розчарувань, багато є не так сталося, як гадалося. Але зрозумійте, нам лише 20. Ми лише навчилися тільки думати, а попереду ще дуже багато, дуже багато добрих справ. Я можу сказати вам одне: коли в нашому домі буде злагода, добро і віра у те, що ми дійсно здолаємо всі трудності, тоді буде нам ніхто не страшний. Ми самі, тільки ми самі, і від нас залежить, як буде розвиватися держава.